Всім вітання. 2 тижні пройшло із качером. Зараз для того, щоб переходити до слідуючого етапу, треба пригадати схему, з якою я працював по заряду конденсаторів із землі. Тобто у нас один провідничок оцей з цієї сторони — це заземлення, а вже цей провідничок заходить із помножувача і там ТВС. Привод іде в мене ЗВС драйвер, але по правому і лівому плечу стоять мої трансформатори. Вони свою роботу роблять. Зараз я включу, продемонструю. Треба відходити трошки далі. Так, працювала лампа 700 Вт, потужність міряти. Прилад починаю пригати, скакати, тому що дуже потужне поле. От. Резистор зразу я збільшував відстань по зазору. От. І тут він зразу задимівся, заіскрився. Обов'язково брати ізолятори потужні такі, от, щоб на руку не пройшло. Це, в принципі, вони йдуть з телевізійним кабелем, так що його не викидайте, хай він залишається, тому що. От. І завжди, коли ви попрацювали, обов'язково треба зняти залишок з конденсатора, тому що на конденсаторах лишається залишок. Ця схема, вона вже викладалася мною, є також заряд конденсатора по Гуджі, чи по Капік, чи по Капанадзе. Вона в багатьох є на каналах. Ця схема, в мене також вона є. Заходите в розділ відео із схемами, і там ця схема є заряду. Тобто тут у нас плюс виходить із помножувача через резистор, іскровий проміжок, от він тут видно, і далі вже йде заряд. І оцей розряд якраз можна буде бити по індуктору. Але для того, щоб там було статичне поле високочастотне, я якраз і 2 тижні працював з качером, тому що треба ловити хвильовий резонанс, тому що на таких потужностях вже можна щось і взяти. Ще раз демонструю роботу.
От, потужність достатня. Достатньо одного ТВС. Отут він один помножувач. От, якщо зробити 2-3, то я взагалі не знаю, треба з хати <laughs> втікати. Це жарти. Життя потім підскаже, чи варто додати ще потужність, чи ні. На ТВС мотав 12 віточків. І далі це я повністю взяв, вирізав із плати телевізора, пороздирав оці доріжки, щоб не прошивало. То, щоб випаювати його немає сенсу, а тут зразу змонтовано все, і ТВС, і помножувач, і все скомутовано, все прикручено. Тобто просто вирізав із плати телевізора і дуже файно працює. Цей зазор треба регулювати. Коли ми цей зазор вхідний регулюємо, міняється потужність в системі. От, це важливий момент. Саме цим зазором можна регулювати частоту розрядів. І це простенька схема, вона не є складною. Складається, в принципі, якщо брати, відкинути ці трансформатори, вони в мене, ну, це для моїх цілей, я їх знаю далі, що я з ними буду робити. Тому що саме цими двома трансформаторами я формував поле, і в мене заземлення із антени був заряд більше кіловольта. От саме ці трансформатори будуть робити різницю потенціалів навколишнього середовища між антеною і заземленням, так? А вже цей конденсатор, який заряджається із ТВС, будемо пробувати бити по індуктору. Це анонс експериментів, які я буду робити на слідуючій неділі. Зараз трошки більший зазор зроблю. І тут зараз резистор буде як гірлянда горіть. Шкварчить досить таки потужно. Напруги тут вже десятки кіловольт. Пробиває на відстані десь 8 мм. От, але схема не є недоступною. Зразу попереджую, хто не має досвіду роботи із електрикою, висока напруга дуже небезпечна для людини. Хто не підготовлений, не повторюйте. Так як в мене досвід Десятки років роботи з електрикою. Я вже роблю це на відстані, розряджаю обов'язково. І такі потужності можна отримати. Конденсатори із телевізора. От в мене їх є багато. Ще можна зробити. Десь до десятка їх є. От, але поки що я три спаяв, і саме три вони дають таку паралельно більша ємність, більша потужність. Це закономірно. Якщо на одному я, як демонстрував, була потужність не дуже велика, на трьох потужність вже, як ви бачите, дуже файна. Всім успіху і до нових зустрічей!